Робимо першу частину. Для цього попередньо готуємо 18 відрізів по 2 метри, і ми їх будемо навішувати зараз на окрему мотузочку. Готуємо мотузку 2,5 метри, і зараз ми її сюди закріпимо для того, щоб робити навіси. В мотузочці 2,5 метри ми відзначаємо рівно серединку, замічаємо її і кріпимо цю мотузку для того, щоб почати робити навіси саме від середини. Тепер ми робимо 18 на 8, ось наша серединка, від неї 9 в одну сторону і 9 в другу сторону. Навіси робляться звичайним способом, тобто беремо мотузочку 2 метри, складаємо її навпіл і підвішуємо, протягуємо в кільце і затягуємо. Перший навіс, ось саме серединка. І робимо другий навіс. Так само складаємо навпіл, перекидуємо, в петлю протягуємо. Повторюсь, 18 навісів, 9 в одну сторону, 9 в другу сторону. Починаємо плетіння. Малюночок у нас буде формуватись за допомогою квадратного вузла. Квадратний вузлик плететься з 4 мотузочок, 2 всередині, 2 робочі навколо. Починаємо. Він складається якби з двох частин. Перша частинка. Беремо праву мотузочку, кладемо на дві середніх, лівою обкручуємо і заходимо всередину цього кільця, затягуємо. Це перша частина вузлика. Друга така сама, тільки ми вже робимо перше кільце з лівої мотузки, обкручуємо, в кільце протягуємо. Ось він, цей квадратний вузлик. Зараз ми їх зробимо 3. Наступний так само обкручуємо, друга частинка, другий вузлик. Беремо наступні 4 мотузки. Спочатку права сторона, обкрутили в кільце і затягнули. І ліва сторона, обкрутили в кільце і затягнули.
Це якби перший рядочок. Наступний рядочок <clears throat> беремо також по 4 мотузочки, але вже таким собі шахматним порядком. Ось вони, дві з одного вузла, дві з другого вузла, 4 мотузочки. Формуємо так само квадратний вузлик. Перший і другий. Другий рядочок у нас з двох вузлів, і третій рядочок це буде <clears throat> один вузлик, і формується такий собі трикутник. Ось цей трикутничок готовий. Нам потрібно ще зробити дві лінії, сплетені репсовими вузлами. Як плететься репсовий вузлик? Основне, що треба розуміти, що є направляюча ниточка і є всі решта, які навколо неї обплітаються і таким чином формують таку собі лінію. Беремо крайню мотузку зліва, тримаємо її саме під цією стороною і решта 5 мотузочок будемо обплітати навколо. Як він формується? Так само, якби з двох частин. Перша частинка репсового вузла беремо знизу, накидуємо, проходимо в кільце, тримаємо нашу направляючу так, як нам потрібно, щоб була лінія, затягнули. І втора частина так само накидуємо зверху, в кільце проходимо і затягуємо. Ось цей репсовий вузлик, він з двох частинок. Наступна мотузочка. Так само накидуємо, проходимо в кільце, підтягнули. Направляюча тримається завжди під тим кутом, як ми хочемо, щоб розташовувалася ця лінія. Перша частина вузла, друга. Наступна мотузка. Повторюємо те саме. Перша, друга. У нас вийде 5 репсових вузлів, і вони сформують саме цю лінію.
Кожний репсовий вузлик складається з двох частинок. За цим уважно треба слідкувати. Якщо збилися, можна порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 мотузочок. Ця лінія готова. Робимо так само, тільки справа. Крайня мотузка направляюча і 5 обв'язуємо навколо. Зверху в кільце затягнули. Зверху в кільце затягнули. Все, дві лінії готові. Тепер нам треба зробити шишечку невелику, сформувати саме на куточку цьому. Ми її формуємо з чотирьох мотузок. Зараз сплетемо квадратні вузлики і тоді закрутимо, сформуємо саме цю шишечку. Плетемо 3 квадратних вузла, вже знайомих для нас. Єдине перше, коли ми зараз починаємо формувати вузлик, ми не сильно затягуємо щільно до цих ліній, трошечки залишимо відстань. Перший вузлик, другий. Нагадую, що кожен вузлик складається з двох частин. І третій. Так, тепер ми беремо дві середні мотузочки, протягуємо їх в цю дирочку і якби закручуємо, ось ці бокові залишаються з боків, закручуємо, дві мотузки опинились тут і навколо них пров'язуємо ще один квадратний вузлик. Права сторона, лівою обкручуємо і затягуємо. Ось коли ми зараз будемо затягувати, якраз він зафіксується. Перша частинка квадратного вузла і друга.
Ось, готово. Це якби одна частина, у нас їх буде три таких трикутничка з шишкою. Так само плетемо ще одну і ще одну частинку. Ось перша частинка нашого пано вже готова. Ми її зараз знімаємо з цього кріплення і робимо такий підвіс так само для другої частини. Тобто беремо мотузочку 3 метри, визначаємо серединку і від тієї серединки нам потрібно зробити 20 навісів по 2 метри в одну сторону і 20 в другу сторону. Тобто всього буде 40 навісів на мотузці 3 метри. Ось друга частинка навісів вже у нас готова, тут їх 40. І ми починаємо плести такі самі трикутнички, але вони будуть трохи більше за розміром. Їх у нас буде 5 трикутничків. Вони плетуться так само, як попередні, але перший рядочок у нас 4 вузла, другий рядочок 3, 2 і 1. І так само завершуємо лінію з репсових вузлів. Тобто, повторюсь, їх має бути таких 5 трикутничків. Отже, друга частинка у нас готова, 5 трикутничків. І зараз нам потрібно зробити третю частину. Для цього ми беремо мотузку 3,5 метри, так само підвішуємо її, визначаємо середину і звідти починаємо робити. Загалом буде 60 навісів, тобто 30 в одну сторону і 30 в другу сторону. Так само відрізи по 2 метри. Ще раз, мотузочка 3,5 метри, відзначаємо серединку і робимо 30 навісів в одну сторону, 30 в другу сторону. Тепер, коли на третій частинці у нас вже є 60 навісів, ми починаємо формувати такі самі трикутнички, але вони у нас будуть більше за розміром. Тобто перший рядок буде складатись з 5 вузлів, наступний 4, 3, 2 і 1. Ось такий трикутничок. Їх тут має розташовуватись 6 штук. 5, 4, 3, 2 і 1. І закриваємо такими лініями з репсових вузлів.
Ось уже третя частина готова, і наступним етапом ми будемо збирати пано по черзі першу, другу і третю частину. Тепер ми збираємо наше пано і на гілочку будемо чіпляти по черзі три частинки. Гілочка у нас 80 см, відміряємо рівно посередині і відносно цієї серединки вже зараз будемо вішати першу частинку. Вона має бути така не розтягнута, а саме десь так розташовуватись. Тобто приблизно ось так будемо чіпляти зараз. Ось вона. Назад. Сюди, знову назад і в кільце. Робимо <clears throat> додатково ще один такий вузлик, щоб гарно трималось. Петля назад і в неї протягуємо. Все, перша частинка готова. Так само робимо тут. На однаковій відстані. Так, знову назад і в петлю протягуємо. Затягнули, петля, назад, знову в петлю, все. Ось таке кріплення вже готове. Тепер ми будемо кріпити другу частинку. Спочатку головне визначити, на якій саме відстані вона буде розташовуватись, це кріплення розташовуватись. Ось приблизно так. І навіть можна олівцем відзначити, де саме нам робити кріплення. Ось тут, до прикладу.
І це має бути тут. Починаємо закріплювати. Ось наша відмітка, і починаємо кріпити. Спочатку назад, переходимо сюди, знову назад і перетягуємо сюди в петлю. Так, відмітка на місці і додаткове ще кріплення. Готово. Повторюємо те саме з цієї сторони. Ось наша відмітка. Назад. Протягнули. Так само назад. І в цю петлю затягуємо. Затягнули, робимо додаткове кріплення. Все готово. Те саме ми повторюємо і з третьою частинкою. Ось таким чином робимо відміточки, на якому саме місці нам робити кріплення, і кріпимо третю частинку.